Пані Наталя, голова правління Міжнародний рух за права потерпілих внаслідок російської агресії, керівниця проекту «Юридичні сили України», пані Наталя Целовальниченко. Правильно?
Так, нарешті правильно.
Слава Ісусу!
Так, скажіть, як включити екран презентації? Це тематика моєї доповіді. Я хочу зупинитися на тих аспектах, про які почала казати моя колега пані Вікторія. Ми підписали угоду про співпрацю нарешті з Ірпінською міською радою. Хочу сказати, що дуже багато органів місцевого самоврядування досі не опікуються інтересами своєї громади з приводу комплексного відшкодування всього обсягу завданої шкоди. Про що я кажу? Максимум, що зараз зробили більшість громад, а це 1439 територіальних громад України, це вони створили комісії для того, щоб зафіксувати руйнування житла. Коли ми звертаємося до органів місцевого самоврядування, ми перше питання ставимо. Скажіть, будь ласка, а що ви зробили для того, щоб захистити інтереси всієї спільноти громади, а не тільки окремих громадян, як коли вас зобов'язав там все прямо робити закон? Ви ж управляєте комунальним майном. Скажіть, будь ласка, а у вас є створена комісія, яка фіксує завданий обсяг вашої майнової шкоди? Як ви управляєте своїм комунальним майном в цій сфері? Тому що якщо ви не фіксуєте завданий обсяг шкоди комунальному майну, то виникає питання, а як ви управляєте комунальним майном, чому ви зволікаєте і не використовуєте свої прямі обов'язки і повноваження, щоб створити замість зруйнованого майна нематеріальний актив громади? Підтвердити цей актив рішенням суду і далі йти шляхом справедливості саме для громади. Хочу сказати з приводу Ірпінської громади, що коли змінилося керівництво цієї громади, нарешті цей процес розпочався. До цього моменту були залучені дійсно кошти на відновлення. Це величезний дійсно був крок в цьому напрямку зроблений, але громада жодним чином не опікувалася питанням відшкодування шкоди. Зараз, слава Богу, цей процес розпочався. Хочу сказати, що дуже багато громад зараз знаходяться поза цим процесом. Я завжди, коли спілкуюся із колегами, з органами місцевого самоврядування, я всіх закликаю слідувати прикладу громади Маріуполя, тому що більш ніж вони не зробив зараз ніхто в Україні.
І це об'єктивна така інформація, тому що тут дійсно об'єднали зусилля для того, щоб захистити не тільки інтереси окремих громадян, але й інтереси спільноти. І це насправді дуже важливо. Ми будемо робити все для того, щоб і громада Ірпеня отримала такий самий шанс на справедливість. Я хочу показати один слайд, який демонструє те, як ми бачимо, наша команда, саме шлях для територіальних громад як основи України. Казати про те, що кожен громадянин України має звернутися до реєстру збитків, має звернутися до судів, ми розуміємо, що це нереально. Ми пропонуємо гібридний підхід, який, коли головну роль відіграють саме органи місцевого самоврядування, які є парасольками для своїх постраждалих мешканців громади, для свого бізнесу. Коли вони беруть на себе повноваження, беруть на себе сміливість і політичну волю координувати загальні зусилля у цьому напрямку. Тому що, коли ми говоримо про спільноту громади, це всі мешканці, які там проживають, які постраждали від тяжких наслідків російської агресії, які постраждали від конкретних воєнних злочинів. Моя колега ставила таке от цікаве питання, намагалася його поставити, з приводу того, що реєстр збитків викликає багато сумнівів. Я вам скажу, чому тут є певні проблеми і питання. Ми бачимо, що має бути чітка взаємодія як публічно-правового шляху, міжнародного шляху для відновлення справедливості, для компенсації завданої шкоди, так і приватно-правового шляху, коли ми в межах універсального механізму звертаємося до національних судів. Тому що національні суди мають встановити чіткий факт того, що відбулося, встановити причинно-наслідкові зв'язки між тими тяжкими наслідками, які наступили для конкретної там громади, там, для окремих людей, які постраждали, для бізнесів. А вже тоді, коли ми говоримо про міжнародний рівень, от в реєстрі збитків і при роботі цієї комісії ці рішення судів потрібно використовувати як правовий інструмент, який вже дозволяє вирішувати питання передачі активів Російської Федерації на підставі оцих рішень судів, а не просто тому, що хтось в зачиненій кімнаті вирішив, що тому можна давати, тому не можна давати. Тут насправді мова йде про те, що є дуже багато побоювань колег, і вони мають ґрунтовні підстави в тому, що створюється паралельний позасудовий механізм встановлення і відшкодування шкоди. А це неправильно.
В будь-якому разі оці два механізми мають взаємодіяти. Тому, коли ми пропонуємо органам місцевого самоврядування захищати свої інтереси, захищати інтереси своєї громади, то потрібно об'єднувати зусилля. Наприклад, зараз Маріупольська громада отримала рішення судів проти Російської Федерації. Правильно, щоб за цими рішеннями судів їм і була сплачена та компенсація від міжнародних коштів, яка це є справедливим, тому що є рішення суду, воно має найвищу цінність і найвищу силу в правовій державі. І тому саме потрібно, щоб цей механізм судових рішень він працював. Що стосується неможливості виконання рішення суду проти Російської Федерації, коли ми об'єднуємо зусилля міжнародного механізму, коли ми об'єднуємо зусилля приватно-правового механізму, ми отримуємо нову якість. Яка це нова якість? По-перше, наша держава, наші органи місцевого самоврядування можуть координувати, можуть об'єднувати права вимоги проти Російської Федерації для того, щоб, знову ж таки, мати можливість впливати на міжнародному рівні на наших партнерів, щоб вирішувати питання взаємозаліків вимог, які є щодо Російської Федерації. Це можливо, це механізми, вони прописані в чинному законодавстві і в законодавстві наших партнерів, які підтримують Україну. Вони є і на рівні Європейського Союзу. Коли ми йдемо поодиноким шляхом і кажемо, що ми такі от класні отримали рішення проти Російської Федерації. У нас, до речі, також є такі рішення проти Російської Федерації. Але я розумію, що тут така ситуація, коли один в полі не воїн. Ми маємо об'єднувати свої зусилля, маємо об'єднувати зусилля органів місцевого самоврядування, органів влади, щоб була єдина чітка позиція на захист України. Зараз, вибачте, я бачу протилежне. Коли минулого року ми зустрічалися на цій ж конференції, наші колеги говорили, що вони побоюються, що держава зараз намагається утворити монополію в сфері захисту прав потерпілих внаслідок російської агресії і йде перешкоди у рішеннях судів, що змінюється практика. І дійсно, що ми бачимо? З 22-го року в Верховній Раді знаходиться законопроект про зняття міжнародного авіаційного імунітету з Російської Федерації. Чому він досі не розглянутий, скажіть, будь ласка? Чому досі в нас існує правова невизначеність в цій сфері, коли ми маємо вже напрацьовану судову практику? Коли замість того, щоб були скоординовані зусилля для того, щоб обидва ці механізми працювали як одне ціле і доповнювали, підтримували одне одного, ми бачимо такі от позиції з боку суддів, коли вони не знають, а чи повинна Російська Федерація відповідати, чи не повинна.
Коли досі не розуміють і не знають, що таке право вимоги і що з ним робити. У мене є конкретна пропозиція для органів місцевого самоврядування, для всіх, хто опікується інтересами громад, а це фактично всі ми, тому що ми всі є членами тої чи іншої територіальної громади. Створення єдиної координаційної платформи саме для територіальних громад, де будуть учасниками і органи центральної влади, і органи судової влади, щоб вони були причетні до всіх цих процесів, щоб у нас була єдина скоординована позиція. Отримати загальну інформаційну базу, що і як їм діяти, тому що дуже багато з ким ми спілкуємося, навіть не знають. Ні про реєстр збитків толком інформації немає, немає інформації, як захищати питання комунальної власності з приводу таких звернень. Тобто банально не вистачає інформації. Далі, банально не вистачає інформації, яким чином потрібно далі, що з ним цим робити. Чому би в такому разі не створити таку координаційну раду, чи вона буде на законодавчому рівні прописана, чи це буде ініціатива громадянського суспільства, тому що є асоціації органів місцевого самоврядування, які переймаються якраз захистом інтересів територіальних громад, органів місцевого самоврядування. Але щоб була єдина інформаційна база, щоб була можливість спілкуватися зі всіма особами, які приймають рішення в цій сфері, для того, щоб була узгодженість дій. І коли, наприклад, громада Маріуполя, чи Ірпінська громада, чи громада Миколаєва, з якою ми співпрацюємо, мають невиконані рішення судів проти Російської Федерації, щоб в такому разі і чиновники Міністерства закордонних справ, і чиновники інших інституцій, які дотичні до вирішення проблем в цій сфері, мали змогу на міжнародному рівні поставити питання і сказати, в нашій державі, в таких-то громадах є на декілька там мільярдів чи там більші суми права вимоги. Давайте от зробимо от такі-то дії, узгодимо таку позицію для того, щоб десь зробити нетінг за рахунок прав вимоги, де є Російська Федерація кредитором, десь щось інше зробити, але ж це дає додатковий як правовий, так і фінансовий інструментарій. Ми не вичерпали зараз ці можливості, які насправді в нас є. Чому ми не вичерпали ці можливості? Тому що ми досі не можемо, як нормальні українці, домовитися. Хтось постійно хоче бути гетьманом. Я не хочу бути гетьманом. Хай от пан модератор буде гетьманом, але лише б цей процес рухався.
Дякую. Утримуюсь. Утримуюсь. Питання коротке. Чи відомо вам сьогодні статистично, скільки випадків є щодо факту реалізації регресного права вимоги і взагалі реалізації права вимоги Україною чи в особі органів центральної влади, чи місцевого самоврядування щодо фактів, коли було відшкодовано громадянам, а потім реалізовано своє таке право?
Почнемо з того, а хто з них намагався це зробити.
Все, я зрозумів. Тобто нуль сьогодні. Ну.
На сьогодні є єдиний шлях, який ми бачимо, це подаватися з рішеннями судів до реєстру збитків. Ми бачимо шлях об'єднання вимог для того, щоб на міжнародному рівні адвокатувати права України і територіальних громад на виконання цих рішень судів. Також, я сподіваюся, мої колеги будуть розповідати про легалізацію рішень національних судів в іноземних юрисдикціях. Ми вважаємо, що є всі шанси на легалізацію, коли відповідачем є не тільки Російська Федерація, але й інші особи, які причетні до розв'язання ведення агресивної війни.
Пані Наталя, дякую. Дякую, колеги. У нас таймінг, тому питань більше не буде.